На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І традиційно починаємо із тендерів Києва. Контролерам, які полюють на зайців у транспорті Києва, за 12,4 мільйони гривень куплять нові термінали. Київавтодор купить сміттєвоз за 5 мільйонів гривень. Київводоканал за 10 мільйонів гривень підключить свої насосні агрегати до безперебійників. Також Київводоканал купить новий вантажний фургон за 1,8 мільйона гривень. У робочий офіс Кличка куплять 33 нові кондиціонери. Київметрополітен заплатить 11,8 мільйонів гривень за покращення системи виплати зарплати працівникам. Пенсійний фонд Київщини вкладе 1,6 мільйона гривень у копіювальну техніку. Водоінформаційний центр Києва відремонтує модель артезіанської свердловини. У київський офіс Державної податкової служби куплять нові крісла. Для закладів освіти Дніпровського району куплять ігрові модульні дивани. Управління справами Міноборони замовило 220 кварцевих тактичних годинників. У Києві відремонтують шляхопроводи біля метро Берестейська та на Броварському проспекті. Печерським зеленбудівцям придбають літні робочі костюми та взуття. Покрівлю житнього ринку відремонтують за 1,5 мільйона гривень. А ми переходимо до тендерів столичного регіону. Працівникам Трипільської ТЕС за 2 мільйони гривень куплять захисні маски. Школу в Бузовій відремонтують за 17 мільйонів і 200 тисяч гривень. Біла церква за 9,5 мільйонів гривень купить нічники-монокуляри для Сил оборони України. За проєкт укриття в Бородянці заплатять 1,4 мільйон гривень. За доставку відходів на сміттєспалювальний завод «Енергія» заплатять майже 1,5 мільйони гривень. Комунальникам Макарова куплять новий трактор. Школярів Славутича навчать управляти дронами. Петрівська громада вкладе 2,5 мільйони гривень у прибирання сміття. Біля кладовища Українки вироблять сухостій та аварійні дерева. Котельню у Вишневому за 6,7 мільйона гривень підключать до когенераційної установки. Два пошкоджені росіянами будинки у Ірпені відремонтують за 86 мільйонів гривень. Гостомель вкладе 1,8 мільйона гривень у відновлення вуличного освітлення. Укриття школи у Славутичі відремонтують за 25 мільйонів гривень. Підвал центру реабілітації для дітей «Отчий дім» відремонтують за 3,3 мільйона гривень. І детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада у текстовому варіанті, тож шукайте посилання у описі.